Україна вже давно працює над власними ракетами. У нас ще з дві тисячі десятих років розроблявся оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан», який пізніше став відомий як «Грім два». Це балістична ракета, яка мала стати заміною старим «Точка У». Проект то заморожували, то знов запускали, в тому числі за саудівські гроші. І ось наприкінці минулого року з'явилась обнадійлива інформація. Україна завершує розробку і готується до випробувань ракети «Грім два» з далекобійністю до п'ятисот кілометрів. Представник нашої делегації в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв навіть заявив, що така ракета здатна дістати Путіна. Гучно сказано, але натяк зрозумілий. Українська армія отримає можливість завдавати глибоких ударів, які не потребують схвалення від союзників. Завдяки «Грім два» обмеження на далекобійні удари фактично знімаються. Тобто, власний потенціал балістичного удару на п'ятсот кілометрів у нас може з'явитися вже найближчим часом. Єдиною перешкодою залишається лише швидкість виробництва нових ракет. Але сам факт – мізки і руки в українців є.